Одразу два свята відбулося у ЗОШ номер 30. Відкриття малих шкільних олімпійських ігор співпало з відкриттям нового баскетбольного майданчику. Цінний подарунок школярам зробив БК «Черкаські мавпи».
Учні вони не тільки навчаються в школі, але у них є ще вільний час. І щоб цей вільний час провести з користю, саме якраз ці майданчики необхідні. Їм є куди вийти, тут гарний майданчик, гарні щити, гарні кільця, тут можна пограти, гарна розмітка. І провести свій вільний час з користю, так, в змаганні.
Презентувати оновлений майданчик завітали гравці черкаських мавп Денис Яковлєв і Данте Свонсон. Після низки показових виступів учнів школи баскетболісти вирішили провести невеликий майстер-клас. За словами Дениса Яковлєва, такі відкриття є цінним внеском у розвиток черкаського баскетболу.
Я думаю, это очень важно, особенно, ну, как игрок, ну, баскетбольный игрок, это всегда приятно. Я знаю, что в Украине очень <laughs> развитый футбол, и приятно видеть, что возле школы стоят кольца баскетбольные с сетками, ну, все как надо. И можно заинтересовать детей играть в баскетбол и развивать детский баскетбол. И, ну, это очень важно, я думаю.
Після майстер-класу баскетболісти і школярі влаштували стрітбольний поєдинок. Юних спортсменів поділили на дві команди. Своїх вражень школярі не приховували.
Ніколи такого не було ще. В нашій в історії школи, ну, я не пам'ятаю такого, що було таке, щоб такі добрі гравці приїжджали до нас, до нашої школи пограти. Було дуже цікаво, дякую хлопцям, що вони прийшли до нас. Було дуже приємно, що вони до нас, ну, приїхали, довго ж чекали. Сподобалось, дякую, ну, за кільця гарні, ну, ще було все добре. Вони вже якісь побиті, ну, неудобно в них грати, вже, ну, як криві, ну, незручно. А ці нові нам дуже, ну, якби, знадобились для школи.
За словами представників баскетбольного клубу, на цьому вони зупинятися не збираються. Подібні майданчики скоро планують відкрити у більшості навчальних закладів.
Черкаські мавпи, обласний благодійний фонд «Країна баскетболу» вже не перший рік займається такою благочинністю. І вже таких майданчиків в попередню хвилю встановлення було відкрито біля 40. Цього ж року ми плануємо біля 50 відкрити подібних майданчиків. І це нам дуже приємно, тому що ви бачите, який ажіотаж і яке задоволення отримують діти, і не тільки діти від цього майданчика.
По завершенню матчу команда-переможець отримала від гравців черкаських мавп ще один подарунок – баскетбольний м'яч. Після цього фотосесія та роздача автографів новими легіонерами баскетбольного клубу. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.